Кончила п'ять класів. То було за Польщі, поляки в нас були. І що ж я буду? Нас четверо, тато один робив у млині. П'ять клас кончила і пішла до учителя глядіть дитинку. Треба викупати і накормити, бо вони обоє йдуть у школу, а я остаюсь з тим маленьким дитятком. Там в мене є сфотографована з тим Збишек називався хлопчик. І я осталася в їх. А вони були на квартирі в Чеха. А я кажу до чешки, а якщо я буду звару обід, а вона каже до мене, Надю, то ж ти ще дитя, ти дитинку глядиш, і ще будеш варити їсти. Я думаю, що я вгоджу їм. Ну, думаю, буду варити червоний борщ. Чую каструльки, кришками брешуть. Приходить. А хто варив? А чешка каже, Надічка варила. Ну, якщо Надічка, наливай нам. Наляла перше, наляла друге, зробила биточка, і кашу заварила на биточок, і компот зварила. Все це зробила, поклала їм на стіл, наляла, а вони то на мене, то на їжу. Я над дорогою робила, на дорозі. Я всяку біду бачила. І добре, і погане, і два рази під пулею була. Гнали кілометр з Дубна на ровно по асфальту. А в нас колодязь був так, а так над дорогою, бо я в государственній хаті жила. І вони схотіли води, бідненькі, і попросилися, а кругом німці, кругом їх обточені, води попить. Я якраз крутила воду, як вони їх гнали.
І один до мене підійшов і каже: дочка, нами розчинять, а вами замістять українці. Щоб ти пам'ятай тобі собі, що я тобі сказав, що ми нами розчинять, а вами замітять. Ой, багато гнали. Та де? Певне, зо дві тисячі гнали їх наровно. У церкву нагнали повну церкву людей. І німці привезли дві бочки бензину. Але в нас у селі жила німка, вийшла замуж за українця. І вона спасла. Погеркала з німцями і сказали, кілько принести масла, кілько курей, кілько яєць, кілько всього. Вона пішла на село, на Чехи, назбирала і принесла, і вони всіх випустили. А моя мати, а як побачила, що зганяють у церкву, будуть палити, то вона стала на ліс йти. Всіх, всіх побили німці. І мені сказали, що мама твоя забита. Забили німці під лісом недалеко. Я рано встаю, кажу до свого, запрягай мені коня, нащо? Я поїду по маму. То ж тебе німці заб'ють. Не заб'ють, я ж маю документ, що я роблю на дорозі. Не заб'ють, а заб'ють, то разом з мамою ляжу в могилу. І тиждень мама лежала мертва в хаті. Зараз сусід зробив гроба, помила з батьком двох її і поклали в гроб. І тако, о, оце стіл той, отут мама тако лежить в гробі, а тут ми спимо. Тиждень лежала в хаті і вже стали опадати очі. Кажу, треба вже щось робити. Їдь до батюшки, а йому запретили хоронити. Він поїде, каже батюшка, щоб викопайте яму, закопайте в себе в садку. А тоді, як розрішать німці, тоді викопаєте і привезете на, на кладбище.
Кажу, я буду маму закопувати отут у садку. Сонечко на заход привозьте. І так завезли, батюшка вийшов, запечатав гроб і спустили, і засипали, і приїхали додому. Скільки мені було? дев'ятнадцять років. Тримала корову, тримала двоє свиней завжди. Кінь був, я горала конь. Я була трактористкою рік у колгоспі. А вишивати я ще за дівчата ще була. Я ж такі гарні картини вишивала. Дівчата йшли замуж, то треба ж дати і рушники, і все. Я воно казав на мене сусід, мано небожчик. Коли ти, Надю, спиш? А що таке? Я коли не встану вночі, ти світиться в тебе в хаті. Що ж ти вночі робиш? А я кажу, вишиваю. Ти що маленька, в два часа ти ще світиш, я ще саме вишиваю до трьох часов, а тоді на годину чи на дві засну, а тоді треба вставати і варити їсти. Щоб я ще побачила, яка та Україна буде. От що, що в мене Бог потримав, щоб мені побачити, яка вона буде та Україна.